Криптовалюта сьогодні почне свій відкат вверх. Ось в чому питання. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня. Ми побачили невелику корекцію Sell the News на Фересі, про який говорилося, да, на, в попередніх відео, коли я виходив з лонгів в телеграм-каналі, посилання в шапці даного профіля. Також у огляді на Ютубі. Підписуйтесь, дивіться і так далі. Тобто все обговорювалось і все очікувалось. Що очікувати зараз? Якщо дивитися біткоін, то в нас зараз, по суті, проходить отут в середині балансу основний об'єм. У нас було точкове поглинання знизу, від чого ми відкатили від низу балансу, на ефіріумі також. Наразі на фондовому ринку в нас наявний геп, да, з... тому от зараз Америка трохи відкрита, можемо сьогодні розпиляти якось, подивитися вже з понеділка, можливо, дадуть більш цікавіші загалом рухи. Ну, поки що я без позиції, я нічого нового не брав. Брав тільки золото на невеликий корекційний відкат, ну це все в телеграм-каналі є. А коли я буду брати якісь лонгові позиції чи не лонгові і так далі, я про це повідомлю перш за все в телеграм-каналі. Посилання в шапці даного профілю. Ну, загалом, думаю, зараз у нас є шанс на непоганий відкат по фонді по крипті ще. Ну, фонда дуже перегрівається. І кукан на штучному інтелекті неізбіжно відбудеться. Головне, щоб не прямо зараз. Підписуйтесь.